Вітаю вас, вільні українці. Ну що, Зеленський злітав у Данію, от, а Україну ночі накрила Б П Л А і балістика. Знаєте, а толку від тих поїздок, що літає Зеленський, тільки гроші вимати. З кожної поїздки нам щось зменшується допомога. Правда, Трамп поновив допомогу С Ш А після розмови з Путіним. Все-таки зрозумів, що Путін це не фашист, а набагато гірше. Фашисти вони хоч за ідеї воювали, серед фашистів люди траплялись. А тут же просто бидло найомне, яке йде за гроші вбивати. А хто йде за гроші вбивати? Просто отбросы общества, моральні уроди.
Мы вышли из бухты. Впереди.
Все! Все, Ленуська, Крым наш! Солнце наше! Море наше! Ух ты, алкаш наш! Опача, какаш наш!
І в цей же час в Верховній Раді сто двадцять три депутата зізналися, що працювали на користь ворога. Подали законопроект в Верховну Раду, щоб не карали всіх тих, хто розкрадав Збройні сили України під час війни. Який слідуючий буде законопроект, щоб дозволили Путіну вручити їм нагороди за великий вклад, вклад в С В О?
Найкорупційніший законопроект за останні шість років зареєструвало, увага, сто двадцять три народні депутати від Зеленського. сто двадцять три народні депутати Зеленського пропонують не карати за корупційні злочини, здійснені при оборонних закупівлях, тобто при закупівлях зброї. Щоб ви розуміли, мова йде про сімсот п'ятдесят мільярдів гривень лише в цьому році.
За последнее время доходы нашего государства уменьшились. После того, как был введен налог на воздух, вы стали меньше дышать. Это возмутительно! Молчать!
Тепер будемо спостерігати, хто проголосує за цей закон, хто ще зізнається, що під час війни працював на користь ворога. А якщо і Зеленський підпише цей закон, то значить і Офіс президента працював на ворога.
При цьому слуги Зеленського пропонують не карати за це не тільки тих, хто вкраде зараз, а тих, хто крали вже раніше під час війни, і забороняють доганяти цих тварин після виборів. Я пропоную Зеленському чесно назвати цей законопроект «Друзі президента», які можуть красти на крові і за це не сісти в тюрму. І що важливіше, бути безпечними від цієї тюрми, коли ми, українці, викинемо на смітник історії, в тому числі за це, діючу владу після перемоги. Ми будемо обов'язково розповідати вам далі про те, як цей законопроект пхатимуть через парламент.
Твои глаза.
Доброго вечора, ми з України.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала.
І в цей час депутат Костенко розповідає, хто в нас справжні вороги, тільки за уряд, який мародерить під час війни, не слово.
І тут можна оцінити ці всі домовленості як, ну, як те, що, знаєте, дві країни, які на нас напали, Будапештське, гаранти Будапештського меморандуму, одні забирають у нас території, намагаються, а одні забрали у нас там корисні копалини. От і
А чиновники з депутатами в цей час забирають все, що лишилося.
Будову. Сьогодні ми знаємо, що тридцять сім мільярдів ми тільки вкрали.
Тут і Буданов підключився, який хоче перекинути знов всю провину на простий народ України, не на злодіїв, які керують державою, які грабують країну під час війни, а просто на звичайних людей.
Чому? Все ж правильно сказано. От куди дійдуть, це буде під їх контролем. Ви думаєте, що хтось цього не розуміє? Я сподіваюся, що розуміють всі. І нам, як громадянам, з цього треба робити висновок тільки один, що треба реально захищати свою державу, а не ховатись від Т Ц К чи чогось подібного. Ну, бо інакше прийде Т Ц К Російської Федерації, як це відбувається на окупованих територіях.
От хотілося б запитати Буданова, це українці винуваті, що на початку війни, коли всі говорили, що Путін нападе, хто-то сказав розміновувати поля, і поля розміновувалися. Це українці винуваті, що відводились війська. Це українці винні, що не окапувались. Це українці винні, що кожен рік сімсот п'ятдесят мільярдів грабують на Збройних силах України. Резніков, що ми знаємо, тако вкрав мільярд доларів, досі на свободі. Це українці в цьому винуваті. Ще раз кажу, українці, поки діти чиновників, депутатів не опиняться на передовій, толку не буде. А повірте мені, там, де будуть служити їхні діти, буде повне забезпечення, не буде бракованих мін і може вдасться відстояти цю країну. А так вони просто тупо зливають. Вони ж не воюють з Путіном, їхні рідні, близькі не воюють, тому й по їм не прилітає.
Будову. Сьогодні ми знаємо, що тридцять сім мільярдів ми тільки вкрали.
Як я й говорив на початку свого відео, Трамп після розмови з Путіном вирішив поновити допомогу Україні. Тільки, українці, не слухайте телемарафон, бо зараз там повсюду почнуть розказувати, що це завдяки Зеленському, нашій політиці. Ні. Трамп просто наконець-то зрозумів, що Путін це набагато гірше, ніж фашизм. Тому що фашизм, я ж кажу, там люди за ідею йшли. От, і там були серед них дійсно люди, просто обмануті люди. А тут рашизм, це йдуть просто вбивати за гроші, ніяких ідей, просто. Хто за гроші вбиває, ще раз кажу, просто моральні уроди, убивці, маньяки, серійні вбивці. Ну якось так. Що у нас з посадками корупціонерів? Скоріше б здохло кончене пуйло з усіма чиновниками, мародерами, крисами. Всіми тими, хто розпочав цю спецобосрацію.